Отче Небесний, я прошу Тебе, Господь, за кінець нашої війни. Я прошу Тебе, Господь, зупини ворога, нехай він втіче з нашої землі, і нехай Україна, наша земля, зацвіте, зацвіте силою Духа Твого Святого. Господи, допоможи. Нехай прийде кінець війні в цьому році, нехай росіяни відступлять до себе на свою землю, Господь. Прошу Тебе, Господи, нехай перестануть помирати наші люди, Господь. Нехай перестануть гинути усі люди, Господь, на цій землі. Нехай у всіх них буде шанс врятуватися, покаятися перед Тобою. Я прошу Тебе за українське керівництво, за нашого президента. Я прошу Тебе за наших міністрів. Я прошу Тебе за генералів, за офіцерів, Господь, за солдатів прошу. Господь, нехай кожен із них буде пізнавати Тебе, нехай кожен із них, Господь, буде пізнавати Твою волю і приймати рішення, Господь, Твої рішення, які Ти будеш їм казати. Нехай жоден із них не прийме хибне рішення. Святий Боже, я прошу Тебе, Господь, за військових, за Володимира Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дерієнка, за Андрія Костюка, за Андрія сина Любові Андрієнка, за Юрія сина Наталі, за саму Наталію, за Назарія чоловіка Іванки, за Вадима Звірхівського, за Вадіка Бабіча, за Сергія Литвинчука, за Сергія Зінькова, за Діму Свиридовича, за Діму сина Гаврилівни, за Руслана Гриба Сусіда, за Сашу Хаїтова, за Сашу Репенка, за Сашу брата Лілі Литвиненко, за Сашу Ремонтника, за Сашу Ємельянова, за Вітю Ємельянова, за Віталія сина Інни, за Віталія чоловіка Наталі, за Богдана сина продавчині, за Михаїла Збишева, за чоловіка з Макарова, за Миколу, щоб знайшовся, за Артуна, Артура, якого звільнити, звільни Господь з полону, за Шаманського Сергія, за Іванченко Ольгу, за Шевчука Юрія, за Тимочко Олександра, за Миколу, за Олексія, за Віктора, за Сергія, за Бориса, за Андрія, за Сергія, за Миколу, за Андрія, за Богдана, за всю тринадцяту бригаду, за сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, за Максима Федорова, за Константина чоловіка Наталі, за Вадима брата Наталії Ковч, за Михайла, за Данила, за Дениса, за Влада, за Сергія, за Давида сина Любові, за сина Люди Плахтієнка, за Володимира сина Марії Гоманай, за Івана, за Юрія, за Назарія, за Олександра, за Назарія, за зятя Галини Бугаєнка, Мирослава, за племінників Тараса, Васю, Артема, Павла, За здоров'я відновлення Богайчука Олександра, за зцілення Івана, Юрія, Назарія, Олександра, за Боже благословення Ірини, за сім'ю Малиновського, за підтримку його дружини, доньки і сина, які втратили батька, за зцілення, Господь, моєї тещі, за зцілення, Господь, е, Валентині Козачук. Святий всемогутній Господь, благослови, Господь, всіх цих воїнів, благослови всіх цих людей, даруй їм спасіння, Господь, даруй їм покаяння, даруй їм, Господь, те, щоб вони повернулися, Господь, додому, живими, здоровими, неушкодженими, до своїх родин, Господь. Нехай кожен із них знайде Тебе, Господь. А хто знайшов Тебе, нехай не відступить, а хто відступив, нехай повернеться до Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.